Чому саме зараз варто переїжджати до Іспанії? Ну, по-перше, Іспанія одна з європейських країн, яка ну дуже лояльна до українців. Для того, щоб отримати прихисток в Іспанії, вам потрібно мати лише український паспорт. А навіть ті, хто тут знаходився нелегально, змогли легалізуватися просто при наявності українського паспорту. По-друге, Іспанія дає неймовірні можливості, яких не було до того. Ви можете після отримання тимчасового прихистку працювати, ви будете мати страховку безкоштовну, і ваша дитина може ходити до школи. Щоб раніше все це отримати, треба було зробити ну дуже-дуже багато різних дій, а також витратити багато коштів. Ну і по-третє, в Іспанії дуже хороший клімат і недороге проживання. Тут адекватні ціни на продукти, на комунальні платежі. А, да, з орендою в деяких містах є проблеми, оренда дорога, але вона всюди в Європі не дешева. Але якщо ви, наприклад, хочете купити собі житло, то саме в Іспанії його можна купити від п'ятдесяти тисяч євро, навіть дешевше, якщо не брати десь біля моря. А якщо казати про якісь курортні міста, то в них можна від ста тисяч вже купити собі навіть житло. Тому, на мій погляд, Іспанія – це одна з країн, в якій дійсно дуже-дуже комфортно жити. Навіть якщо у вас немає коштів, в Іспанії є програма Червоного Хреста, по якій ви можете звернутись і десь на протязі року отримувати допомогу, житло, гроші на їжу. Ну, тобто вас забезпечать всім необхідним. Звісно, ця програма може підійти не всім, ви маєте довести, що вам дійсно це потрібно. Халявщиків тут не беруть. Але якщо у вас дійсно є бажання переїхати в Іспанію, то це хороша змога зачепитись за таку можливість. У багатьох із вас є переживання, що тут немає роботи. Повірте, роботи тут достатньо. Питання, що ви вмієте і чим ви заробляли до того на життя. Ви можете організувати як свій бізнес, ви можете піти працювати на когось з українців. Тут багато хто відкриває власний бізнес і ліплять пельмені, роблять машинам техогляд, здають в оренду квартири. Без грошей ви тут точно не залишитесь. Тому, якщо вам цікавий переїзд в Іспанію, ми зможемо вам в тому допомогти. Ви знаєте, найскладніше, що вам буде потрібно, це зловити сіту на прийом в поліцію, де вам дадуть тимчасовий захист. Все інше – це вже не така велика проблема. Підписуйтесь, на цьому каналі все про Іспанію і життя українців в цій чудовій країні.